Якщо ваша дитина, хлопець чи дівчина, це не важливо, захоче в моделінг, і буде такий шанс, є от зріст, зовнішність, параметри, до вісімнадцяти років не віддавайте. Ну, добре, да, добре, що ем, в Європі зараз всі працюють з вісімнадцяти, але в Азії, в Азію їздять дівчата в дванадцять років.
Здоров'я важливіше, так?
У мене був кейс, коли я прилетіла в Корею, а, це був ковід, і нам потрібно було просидіти в готелі два тижні на карантині.
Угу.
Не можна було ні виходити з готелю, вікна не відкривались, нічого замовляти, взагалі нічого, нічого, нічого нельзя. Зі мною поруч жила дівчинка в сусідній кімнаті, ну і ви ізольовані один від одного, якій було дванадцять років.
Угу. Як в тюрмі якійсь. дванадцять років.
дванадцять років. Ти можеш собі уявити, що вона там прожила? Якщо мені було двадцять два чи двадцять один, і мені було там складно, бо я думала, що я в цих білих стінах чуть-чуть кришею поїду, то що, що було в голові у дівчинки, якій дванадцять?
Жесть. Угу. Угу.
Тому